Тож, говорячи про торгівлю і ремесла у козаків, варто зазначити важливий момент, що Запорізька Січ формувалася на межі двох держав – Речі Посполитої, до цього це було Велике князівство Литовське, Руське та Жемантійське, і Кримського ханства. Відповідно, першими, очевидно, тут з'явилися на Запоріжжі шукачі заробітку і промислів, адже незайманий степ мав багато річок, які повнилися рибою, великий тваринний світ мали тощо. Ну, тобто комусь треба було на цій незаселеній території Запоріжжя оселитись і доглядати за цим регіоном. Є також теорія, що першими поселенцями тут були збіднілі руські князі, які мали хист до військової справи і були елітою суспільства, але не змогли прижитися у новій Литовській державі і Речі Посполитій.